Людина своїми руками бере аплікатор, відкриває його, вводить ватний накінечник аплікатора собі в ротову порожнину, притримуючи пальцями щоку, здійснює шість-вісім поступальних рухів вгору вниз по внутрішній поверхні щоки.
Начальниця відділу криміналістичного забезпечення слідчого управління Головного управління Національної поліції у Херсонській області Оксана Запорожченко показує, як відбувається процедура відбору Д Н К під час звернення до Центру із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
Коли людина звертається до Центру з розшуку безвісно зниклих осіб, якщо вона є родичем зниклої безвісти особи, то в неї в обов'язковому порядку відбирається біологічний матеріал, який потім досліджується, встановлюється Д Н К-профіль цієї людини, поміщується до єдиного реєстру геномної інформації людини, який ведеться Державним науково-дослідним центром М В С України.
Оксана Запорожченко говорить, процес встановлення Д Н К-профілю займає від півтори до двох годин. Автоматизувати та пришвидшити процедуру вдалося завдяки обладнанню, яке отримали від міжнародних інвесторів.
Всі області України, в тому числі Херсонська область, має такі мобільні е, прилади, називаються Ен Ді шість С, які використовуються для швидкісного встановлення Д Н К профілю людини. Ми можемо досліджувати як м'язову тканину, хрящову тканину, кістковий мозок, кісткову м'яку тканину, а також тверду кісткову тканину. Проте для прийняття кінцевого рішення за тим чи іншим фактом у кримінальному провадженні необхідний висновок експерта.
На Херсонщині спеціалізований центр із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, діє з квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Його організували на базі Головного управління Національної поліції області. До складу входять слідчі, спеціалісти-криміналісти та працівники оперативних підрозділів, розповідає заступник начальника відділу слідчого управління Головного управління Нацполіції області Константин Савін.
Після повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України в Г У Н П в Херсонській області, так як і в ряді інших областей, працювала спеціалізована група з розшуку безвісно зниклих осіб та загиблих. У подальшому, в квітні місяці поточного року, вже було створено безпосередньо центр. Враховуючи той факт, що центр з розшуку безвісно зниклих осіб був створений на базі робочої групи з розшуку безвісті зниклих осіб, вже напрацьовані певні, є певні результати з розшуку безвісно зниклих осіб.
За словами Константина Савіна, до центру можуть звертатися люди, які втратили зв'язок із родичами на території Херсонської області.
Здебільшого, як на даний час, це здебільшого люди зникають під час проведення бойових дій.
Також мають місце й випадки от після підриву окупаційними військами Каховської ГЕС у двадцять третьому році. Також мають, на жаль, випадки і зникнення людей, з якими втрачено зв'язок, як на прибережних територіях правобережжя Херсонщини, так і на тимчасово окупованому лівому березі.
Алгоритм звернення складається з певних етапів та містить кілька способів подачі заяви про зникнення.
В нашому центрі утворена як гаряча лінія, є телефон гарячої лінії з прив'язкою до месенджерів, таких як Telegram, WhatsApp, Viber, де люди можуть звертатися, ну, в кого немає можливості там зателефонувати на стільниковий зв'язок, можуть зв'язатися з нами через вказані месенджери, так, ну, навіть з тимчасово окупованої території. Також особи можуть безпосередньо звернутися до нас в центр з написанням заяви.
Відповідні центри створені по всій Україні. Вони взаємодіють як між собою, так і з різними експертними установами. Подати заяву про зникнення людини та здати біологічний матеріал можливо і за кордоном в українських консульствах. Яна Самко, Андрій Андрющенко, Суспільне, Новини Херсон.